Навчання завжди і всюди кредо працівників екстренки. Кожен член нашого великого колективу Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги і медицини катастроф регулярно відвідує тренінги, слухає курси, проходить навчання задля вдосконалення набутих навичок і здобуття нових. Адже від швидкості та професійності медиків залежать людські життя. Черговою нагодою відточити свої вміння стали триденні спільні з німецькими колегами навчання в Києві, організовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Міністерством охорони здоров'я і Українським навчально-практичним центром екстреної медичної допомоги та медицини катастроф МОЗ України. У числі десяти бригад медицини катастроф зі всієї України були і наші колеги. Олексій Кощук, заступник генерального директора Одеського обласного центру Є М Д М К з медичної роботи, Сергій Юрченко, заступник генерального директора Центру екстреної медичної допомоги з медицини катастроф, Малонога Світлана, заступник генерального директора, керівник єдиної оперативної диспетчерської служби, Кіка Едуард, завідувач структурного підрозділу Біляївської станції екстреної медичної допомоги, Форостенко Сергій, старший фельдшер підстанції екстреної медичної допомоги номер шість міста Одеси, і Курдванівський, водій автобази санітарного транспорту. Упродовж трьох днів спеціалісти Одеської екстренки відвідували лекції, практичні заняття та відпрацьовували дії у різних критичних ситуаціях. Планується, що за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні будуть створені бригади швидкого реагування на випадок надзвичайної ситуації великого масштабу. Тож для симуляції процесу було прописано сценарій такої ситуації. У порту великого міста вибухнули запаси аміачної селітри, спричинивши потужну вибухову хвилю, катастрофічне руйнування і численні жертви. У ході різних занять на основі цього сценарію наша команда навчалась спілкуватись, комунікувати, навчалась надавати допомогу, комунікувати між собою, розгортати медпункт, надавати першу психологічну допомогу, допомагати міським лікарням в місцях катастрофи, сортувати постраждалих тощо. Велика подяка Всесвітній організації охорони здоров'я, Міністерству охорони здоров'я України та міжнародним партнерам за увагу до потреб екстреної медичної допомоги в Україні та організацію необхідних та актуальних навчань. Працюємо задля нашої перемоги. Все буде Україна!